Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, мені тут трапилось одне дуже цікаве відео. Наш захисник розповідає, що він їздив додому, його будинок раніше був у окупації, і він виявив, що російські загарбники вкрали у нього та у його дружини труси.
Заїжджали додому ще раз. Вже було трохи більше часу. Треба було все передивитись, чи нема ніяких замінувань. Вибачте, <laughs> я не знаю, як вам це сказати. Вони вкрали всі мої труси. Коротше, дружина, в тебе теж трусів нема.
Мабуть, російським солдатам знадобилась неабияка мужність, щоби взяти під контроль труси.
Российские солдаты и офицеры действуют мужественно, как настоящие герои.
Забрали плазменний телевізор, ноутбук забрали, забрали малейші носки, труси ті, що були, постільне, е, е, полотенце.
Виявляється, коли оце збіговисько, яке називає себе армією, займається мародерством, то це надзвичайний героїзм за версією Владіміра Путіна.
Наши военнослужащие и ополченцы Донбасса проявляют действительно массовый героизм.
Нашли немецкую хату. Я сейчас заебался тут золото нести.
Мародер.
Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та не забудьте залишити під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами про цю дуже величну армію, другу армію нібито у світі, яка займається банальними крадіжками та мародерством. Крадуть усе. Крадуть їжу у тварин, крадуть радіоактивні предмети, накрадене вони продають на сайтах оголошень і самі в інстаграмі знімають та хизуються тим, що вони крадії.
Да, когда приезжают ЗГТшники, и это все, это, это всего лишь шесть человек, нахуй. Целый пакет проводов. Еще в Инстаграм выложить, да?
Окрім трусів та мобільних телефонів, російські загарбники крадуть також і автомобілі. Ось оці фото, які ви зараз бачите, були зроблені у Білорусі. Це російські загарбники вкрали українські автівки та вивезли їх туди.
Какой-нибудь Порш себе оставил бы.
Там лексусы, короче, лексусы на украинских номерах.
До речі, про Білорусь. Ви, певно, бачили те саме відео із камер спостереження, як російські нацисти накрадене в Україні намагались відправляти потім до себе на родину.
Вони дуже мужньо та героїчно крали самокати та алкоголь, але коли їм зателефонував пранкер Вольнов, то чомусь були не такі сміливі.
Э, Наша компания вынуждена остановить вашу посылку, так как поступила информация, что эти вещи были украдены на территории Украины.
Ну, понятно. Ну, я ничего не, не было такого. Ну, понятно.
Как это не было? Ты думал, никто не узнает о твоих действиях, да?
Каких действиях? Кто это?
Подекуди загарбники за свої крадіжки навіть платять життям. Буквально, як, наприклад, у тому випадку, коли окупант взяв, вийняв пластину із бронежилета і вставив замість неї вкрадений макбук.
З броніка пластину витрушую, блядь. Вона, короче, блядь, вот така. Думаю, ніхуя якась вона двойна в них пластина, блядь, інтересно. Перевертаю на другу сторону. А це ніхуя не бронік, блядь. Те чмо, витягнуло бронепластину, блядь. І бронепластину засунуло, блядь, вместо неї, засунув собі MacBook.
Я думаю, що цей ідіот точно заслуговує на премію Дарвіна, але на першому місці усе ж таки, мабуть, серед окупантів є крадіжки алкоголю, тому що це алкоголічні війська Російської Федерації.
Да блин, у меня он еще пиво. Да мы вчера ездили за Бэха, короче, и там и мы ограбили магазин, короче, там пиво.
А, у тебя там пиво еще?
Проте самі російські окупанти не називають це крадіжками або мародерством. Коли вони спілкуються по телефону, то кажуть, що це заробіток.
Ну, пока есть возможность заработать нормально. Буду зарабатывать.
Угу. Говори.
У меня дофигища серебра.
Наши военнослужащие сражаются стойко, с полным пониманием правоты своего дела.
При цьому вони не тільки не вважають себе злочинцями, вони ще й хизуються своїми злочинами перед дружинами, а дружини російських окупантів їх підтримують.
Ну, набирай, набирай все, Андрей, что можешь, бери.
А, кроссовки.
Да какой русский человек не сопрет ничего, ты что?
Э, кроссовки потом женские.
Просто ось отака вона русская душа, яка вимагає красти самокати, алкоголь та труси. І ще можна зрозуміти, навіщо вони викрадають автомобілі, навіщо вони грабують магазини. Але от навіщо вони крали купони, які не мають жодної цінності, от цього зрозуміти я не можу.
Купони брали. Ось, дивіться, купони. Українські купони, ви розумієте, колишні.
Нащо вони їх брали? п'ятдесят купонів, сто. І саме головне, везли додому дітям іграшки. Мабуть, в Росії мало платять. От. Ну, розмародерили магазини місцеві.
Вони реально колекціонують усілякий непотріб, який красти не має взагалі жодного сенсу. Як от, наприклад, іще й старі комп'ютери.
Ні, мене, мене реально перше вони пенсію викрали. <laughs> Десь в світі це ж.
Роутер, провода.
Мабуть, оці варвари просто вперше у своєму житті взагалі побачили комп'ютер і, оскільки не розбираються у питанні, вирішили вкрасти саме те, що побачили. Те, що російські нацисти займаються крадіжками та мародерствами в Україні, це абсолютний стовідсотковий факт, загальновідомий, який має багато підтверджень, але при цьому представники Російської нацистської Федерації усе одно звинувачують у мародерстві саме Україну.
Мародерство с их стороны началось сразу. Разграбили все магазины.
Усі оці крадіжки та мародерства дуже багато говорять також і про цінності росіян. Тому що дивіться, от для нас найвища цінність – це людське життя та свобода. Заради того, щоб врятувати наших, ми готові зробити усе, що завгодно. А от росіяни, коли крадуть в Україні те чи інше майно, кидають при цьому своїх. Не забирають навіть тіла своїх товаришів, тому що ну раптом вони не влізуть, бо треба забрати труси.
Ваш муж погиб в Украине. Из населенного пункта телевизоры забрали, стиральные машинки наши забрали. И деньги из сейфов наши забрали. А тело вашего мужа не забрали.
Вчиняти злочини та красти – це російська національна традиція, тому що крадуть вони не тільки у українців і не тільки майно. Ось, наприклад, прекрасна історія про те, як поки один російський окупант перебуває у полоні, його друг вкрав у нього дружину.
А я тут, это знаешь, с кем?
М.
Тагаевым.
Чё, с кем?
Тагаевым.
А где он?
Салам, салам, братан, как дела?
Можно выключить?
Я тут сейчас мы около работы стоим.
Даша, ты дура?
І коли я кажу, що росіяни – це варвари, я не перебільшую, бо так воно і є насправді. Вони не знають, що таке цивілізація. Вони дуже дивуються, коли в Україні бачать унітази.
Не удивлялись, коли що у нас в селах є асфальт. Прийшли до одної жінки, каже, будемо жити. Вона каже, ну живіть, що ж я зроблю. Там є, ну, будинок такий, ну, нормальний, да?
І він каже: "Відро принеси". А вона каже: "Зачем відро?" Каже: "Ну а срать ми, типа, куди будемо?" Вона каже: "Так в мене ось туалет", так вони в були, понімаєш, що у нас туалети в хатах є.
Тож, коли вони приходять на нашу землю до того, як вони вмирають на ній, вони дають дуже вичерпні пояснення, чому і за що вони нас так ненавидять. Тому що ми знаємо, як це жити як люди, на відміну від них.
А потім один каже, що ви хотіли лучше нас жити.
Після того, як ми переможемо, ми усе відбудуємо, ми усе відновимо, ми будемо жити у нормальній цивілізованій країні. А от російські загарбники так жити не будуть. Скоріш за все, вони не будуть жити взагалі.